Характеристика ланцетника.
Ланцетника вперше описав у тисяча сімсот сімдесят четвертому році відомий академік Петер Симон Паллас, який уважав, що ланцетник – це молюск.
Олександр Онуфрійович Ковалевський, дослідивши в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році розвиток ланцетника, визначив його місце в системі тваринного світу. Ланцетник – невелика, шість-вісім сантиметрів завдовжки напівпрозора тварина, що має рибоподібну форму тіла. Сплющене з боків тіло обрамляє невелика плавцева складка, у якій розрізняють спинний, хвостовий та підхвостовий плавці. Хвостовий плавець нагадує двогострий хірургічний інструмент – ланцет. Звідси походить назва ланцетник.
Ланцетник веде малорухливий спосіб життя, зариваючись у ґрунт і виставляючи передній кінець тіла назовні. На передньому кінці розташовані десять-двадцять пар щупалець.
Плаває він за допомогою хвостового й спинного плавців. Покриви ланцетника складаються з двох шарів – зовнішнього епідермісу і внутрішнього, власне, шкіри.
Епідерміс утворений одношаровим епітелієм, а власне шкіра – драглистою сполучною тканиною.
Зовні епідерміс укритий тонкою кутикулою. Мускулатура представлена двома тяжами, що розташовані по обидва боки від хорди. М'язи складаються з поперечних сегментів, розділених перетинками. Ланцетник здатний здійснювати лише одноманітні рухи, вигинаючи тіло то в один, то в інший бік. Центральна нервова система ланцетника має форму трубки, розташованої на спинному боці тіла. Передній кінець трубки дещо розширений. Під нервовою трубкою міститься пружний еластичний стрижень – хорда. Під час рухів хорда деформується, згинається за допомогою м'язів, але завдяки своїй пружності вона знову набуває попередньої форми, розгинаючи тіло. Травна система починається перед ротовою лійкою, оточеною щупальцями.
На дні лійки розташований ротовий отвір, що веде до великої глотки, стінки якої пронизані зябровими щілинами. Глотка переходить у кишечник, що закінчується анальним отвором.
Кишкова трубка утворює сліпий порожнистий печінковий виріст,
який забезпечує перетравлення їжі.
За способом живлення ланцетник належить до фільтраторів.
У глотці ланцетника розміщується велика кількість сто пар зябрових щілин, відокремлених одна від одної зябровими перегородками. Зовні зяброві щілини прикриті складками шкіри, які утворюють навколо зяброву порожнину з одним отвором, зябровою порою або атріопором. Кровоносна система ланцетника замкнена і складається із судин, артерій та вен. Серця немає, його функцію виконує черевна аорта, по якій венозна кров надходить до зябер, де насичується киснем і віддає вуглекислий газ, здійснюється газообмін. По спинній аорті кров потрапляє до всіх частин тіла. Кров безбарвна, не містить дихальних пігментів. У печінковому вирості капіляри утворюють систему, що очищає кров від непотрібних речовин. Органи чуття розвинені слабо і представлені нервовими клітинами, які вистилають нюхову ямку на передньому кінці тіла, сприймають хімічні подразники та численними світлочутливими клітинами, розташованими вздовж нервової трубки, розпізнають світло й темряву. Крім того, є дотикові клітини, розміщені по всій поверхні тіла та щупалець. Органи виділення нефридії, близько ста пар, розміщуються в зябровій порожнині над глоткою. Одним кінцем вони відкриваються в целом,
а другим – у навколозяброву порожнину.